Привіт всім! Сьогодні до вашої уваги отакий от скінерок. Такий шкуродьорчик. Так він виглядає в ножнах. Сьогодні у нас пасмурна погода, хмарно. Трошки сніжок випав. Так, якщо його окремо по характеристиках, то тоді слідуюче. Довжина клиночка 76 мм, руків'я 100, ширина 28, обух 3,8 в самому широкому місці. Йде на клин. Дуже гострий, зведення дуже маленьке, 0,2, матеріал ШХ-15. Відкований, відтермічений. Руків'я, як всі бачите, ріг, больстерок мідь, невеличкий дятлинг з фронту. Ріг відполірований, він дуже має красивий, тут насічки невеликі зробив. Дуже має красивий вигляд, коли його відполіруєш пастою. Він блистить, як дзеркало. Склеєний всадний монтаж, склеєний на двокомпонентний клей. Ну, як він ріже бумагу, не буду показувати. Окремо по ножнах. Шкіра 3,5 мм, чепрак, прошитий, скритий жиром спеціальним для шкіри. Незалежний підвісик. Отакий кабурна кнопочка. Значить, руків'я воно йде, виходить, на конус. Тут ширше, тут вужче. Поэтому так воно не вилазить. Дуже гарно сидить. Тобто ніколи він не вилетить з ножем десь там, якщо лазити по хащах якомусь мисливцю. А цей ножик іде мисливцю одному в Дунаївці. Ну, такий от вигляд має. Кому сподобалось, ставте лайки. Всім пока.